Всім привіт! З вами Віка, і сьогодні я хочу поговорити з вами про акліматизацію в Канаді та поділитися своїм досвідом і порадами. Дякую, що завітали до мене на канал. В Канаді я вже сім днів, і, знаєте, це така середина, коли починається невеличка депресія через те, що немає постійної роботи та через це не хочуть здавати житло. Навіть якщо я можу, ми можемо заплатити за три, чотири, п'ять, шість місяців. Їм потрібна робота. Будьте до цього готові, що роботу потрібно шукати буде швидко. Про акліматизацію. Хочу вам порадити те, що потрібно лягати спати не тоді, коли ви хочете, а тоді, коли прийшов час. Тобто ввечері, коли вечір саме в Канаді. Е, тому що різниця з Європою мінус сім годин, або з Україною, я не пам'ятаю, то це нормальна така, знаєте, е, шок для організму. Тому що ми прилетіли в Монреаль десь о другій годині дня, і, знаєте, вже сильно хотілося спати, реально. Але ні, ми поїхали в готель. Е, українська організація дає готель для українців. Ми поїхали туди на таксі. За таксі ми платили самі, але якщо ви хочете там залишитися в Монреалі, то таксі вам оплатять також. Ми приїхали в готель, ми пішли в магазин сходити, щось купити, поїсти, поїли, потім ще не лягали декілька годин спати, для того, щоб потім нормально прокинутися. Лягли десь спати о восьмій, о дев'ятій і прокинулися о четвертій. То, знаєте, вже було трішки легше. І ми потім потягом їхали до Торонто. І в потязі, якщо у вас теж є можливість в літаку, в потягу, спіть, тому що це реально допомагає. Звісно, буде голова боліти, але спіть, тому що сили вам потрібні. І потім ми також в Торонто приїхали десь в обід, і спати також хотілося, тому що організм не звикне за один день, навіть за два. Будьте до цього готові, що швидко нічого не буде. Ось вже пройшло в мене сім днів, і я можу сказати, що я вже трішки почала звикати до часу, тому що перші дні і ось ці сім днів в мене постійно болить голова. І знаєте, інколи це буває такий легкий біль, а інколи це реально сильний, що потрібно навіть пити пігулки, тому що я не можу нічого з цим робити. Знаєте, як кажуть, якщо болить голова, попий водички. Та я п'ю водичку, <laughs> але вона не допомагає. І коли болить голова, нічого зовсім не хочеться робити, і немає ніяких сил та бажання шукати роботу або їздити на якісь співбесіди.
І також порада: беріть якісь там, знаєте, таку базову аптечку, щоб для вас можна було щось там випити, якісь пігулки, тому що вони інколи потрібні. Я думаю, що тут, звісно, продаються, але коли вони у вас є, то це добре. І хочу сказати, що в нас нічого не перевіряли, валізи не дивилися, тобто, ну, <laughs> в мене була з собою ціла аптечка і нормально. Я думала, що не пропустять через те, що ліки деякі написані на українській мові та без рецептів, тобто не без рецептів, а без інструкцій. Але ніхто нічого не дивився. І, знаєте, сьогодні в Торонто мінус двадцять, і в мене реально все тіло прям верте, круте, а завтра буде нуль градусів. Тобто така теж перепади такої температури, це дуже сильно діють на ваш організм. Ну, на мій так точно. Мені двадцять один, але сьогодні я себе почувала значно старше. І будьте також до цього готові. І е, хочу сказати, що е, всі, хто їде в Торонто або в Канаду, взагалі залишайте в коментарях, пишіть, в яке ви місто збираєтеся, тому що зараз українців стає все більше і більше, і на вулиці дуже приємно зустріти та поговорити, тому що, ну, тут багато таких, знаєте, friendly people, реально, які щось допоможуть, щось підскажуть. І головне бути таким також відкритим та доброзичливим і не бажати зла, так як люди в коментарях деякі пишуть гидоту, просто потрібно не звертати на це увагу. І якщо ви збираєтесь кудись їхати, то обов'язково їдьте та спробуйте. Може, вам сподобається сильно, може, вам не сподобається, тому що сьогодні ми зустріли людей, які збираються їхати з Торонто в Калгарі, тому що їм тут не сподобалося. Було складно знайти роботу, хоча вони вже працювали, житло дорого. Сказали, що дороге місто. Я потім вам зніму ролик про, про все. <laughs> В мене багато ще ідей. Дякую, що переглянули це відео. Не забувайте підписатися на мій канал та поставити вподобайку.